Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитись. Учні його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: ти юдей, і просиш пити в мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути немає з чим, пане, і криниця глибока, звідкіль у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече з життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалася жінка й каже: нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік. Правду ти сказала. Жінка каже до нього: бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на горі цій поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятись. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися.
Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос. Як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї або чому розмовляє з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила, чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їжу, вчителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс йому хто їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, що ще чотири місяці і жнива настануть? І я вам кажу, підведіть очі, гляньте на ниви, вони вже доспілі. Хто ж не бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи вкупі? В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірили в нього через слова жінки, що посвідчила: він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився, і він лишився там два дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Якби ти знала дар Божий, і той, хто тобі каже, дай мені напитися, ти попросила у нього, і він дав би тобі води живої. Дорогі браті і сестри, ми вже цю Євангелію не один раз чули і слухали, але то церква кожного року нам пригадує, особливо цей воскреслий час, де Христос своїми стражданнями, своєю смертю, воскресінням не тільки відпущення гріхів людство отримало, але так само відкрилося небо перед людиною. Тобто ту духовну поживу, яку сьогодні самарянка спочатку не розуміє, вона думає про ту тілесну воду, а бачимо, що є ще вода така, яка провадить нас на вічне життя.
Коли ми дивимося на цю розмову, на це спілкування з Ісуса Христа з цією жінкою, то перше, що в очі кидається, Христос спеціально там сідає і чекає. І ця жінка йде о шостій годині. Ну, шоста година, то яка то наша година? Як кажуть, питання з недільної школи, то трошки вас побудити. Ой-ой, щось питаю, треба очі відкрити. Ну, яка то буде година? Киваємо головами, що ми знаємо, так, що то буде, яка година? Приблизно дванадцята година полудня, коли сонце встає, вже така спека, що то вже хочеться тільки десь кудись заховатися. Ось, і чого самарянка йде в саме цю пору? Тому що вона веде такий спосіб життя, що вона поменше хоче людям на очі показуватися. А чому на людям на очі показуватися? Тому що люди, коли бачать грішну людину, то як вони ставляться до такої людини, яка мала шість, шістьох чоловіків, і той тепер чоловік не є її чоловіком, та бо вона живе в перелюбі, живе, як ми кажемо, в народі на віру. Але тут її плани трошки покривилися, бо вона думала, що вже нікого не буде біля тої криниці, вже всі порядні господині давно води набрали, вже давно їсти зготували, а вона щойно тепер йде. Але є якийсь там сидить єврей, як вона чудово це розуміє по одязі і по поставі. Але той єврей має до неї прохання. Він просить, щоб вона дала йому напитися. І вона дивується, як то так, бо вони між собою самаряни, хоч то й були ті та всі самі євреї, просто вони вже були трошки змішані, і вони не зберегли ту віру в правдивого Бога, і тому Юдея, які жили там, де євреї жили, Самарія і Галилея, то Галилея взагалі то той поганський край, де звідки і Христос і почав голосити добру новину. І він просить її про послугу. І вона, так знаєте, зверхньо ставиться до того всього. А він каже, якби ти знала, хто тебе просить, ти би в нього попросила про ту воду, яка провадить на життя вічне. І вона спочатку до кінця не розуміє, то так само, як ми не раз бачимо, спілкуємося з Богом, Бог до нас теж має якісь прохання. І то передусім таке одне з таких всіх великих прохань в цьому світі, щоби все одно бути Божими руками в цьому світі. Де Господь передає своє слово до тої людини, яка спрагна, от, от, ті матеріальні речі ніяк не можуть наповнити людину, вона ще спра... має ту спрагу духовну. І Господь теж звертається і до мене, отче Августине, ти маєш накормити тих людей чи напоїти. А я кажу, то я не маю такого, таких можливостей, то тільки одне, що можу просити в Бога ласки, щоб Він вам давав ті благодаті.
Щоб ми теж якось ця свята неділя була тим таким місцем, де ми трошки ту тілесну поживу відкладаємо на своє місце, а просимо тої води, яка провадить нас на, на життя вічне. І то нараз дивно, бо та вода, дорогі браття Ісус, браття і сестри, то вона присутня, там Христос у сповідальниці сідає, то є нараз така глибока криниця Якова. І скільки ми нараз там зустрічалися, і скільки ми багато нараз з Богом якось не, не розуміли багато речей, бо думали багато так, як про самарянку, то, бо то не є про жінку сьогодні Євангелія, то про душу людську, яка і прагне Бога, але Богові нараз ставить умови, чи так само якби хоче, щоб Бог діяв тільки на, на, на моїх умовах, а бачимо, що то ми тоді Бога обмежуємо. І тут цікаво, що самарянці починаються очі відкриватися, коли Господь показує її минуле життя, чи її теперішнє життя. І цілком не осуджує, а навпаки хоче її звільнити з того попереднього життя, тобто з тих гріхів, яких вона до сьогодні назбирала. І це починає, бо гріхи заважають нам, щоб ми сприймали Божу благодать. Це ми, ми чітко усвідомлюємо, коли ми часто сповідаємося, часто причащаємося, чи так само, коли стаємо на молитву, то нараз ті гріхи, навіть якісь дрібні такі, вони все одно нам дошкуляють, де ми потребуємо, що Господа Бога, того милосердя. І виявляється, що потім вона понесе цю, цю зустріч, яку вона пережила з Ісусом Христом, вона понесе до, до тих мешканців, яких вже яких встидалася, а вона перейде явно. Підіть самі подивіться. Подивіться на того чоловіка, який все, все сказав про моє життя. Тому сьогоднішня неділя, вона звертає увагу на ту нашу духовну спрагу, дорогі браті і сестри. Також, як ми спілкуємося з Господом Богом, і бо завжди будуть оті такі непорозуміння матеріальні і, і ті тілесні, де ми будемо це ставити на перше місце, бо, здається, воно ну, найголовніше в нашому житті. А ні, то є ще, ще пожива така, яка набагато є важливіша, тому що ці матеріальні і тілесні речі, вони минають, а вода, ця благодать провадить нас до життя вічного. Тому сьогодні неважливо, я думаю, на якому місці є кожна душа чи кожна людина, чи вона ще тільки пускається в ту спеку до тої криниці, бо там чекає Господь. І тої криниці є Церква Христова. Чи, можливо, вже та людина зараз сидить і спілкується з Богом, особливо тепер молодь, то дуже гарно колись хтось один сказав, священник, що він так дуже сильно порівняв, то можна з тим дискутувати, знаєте, але він порівняв, що зараз молодь думає, що та криниця – то є інтернет.
Де там можна отримати всі, всі відповіді, всі питання. Але він цікаву думку сказав, але й там Господь теж чекає. То для нас тяжко то все зрозуміти, як то там може бути Господь чекати в інтернеті також, що може бути і та криниця Якова, де Господь хоче щось промовити до кожної спраглої душі. Можливо, ми також, дорогі браття і сестри, вже тоді пережиємо ту звістку і прийдемо додому зовсім інакші. То наші рідні нараз побачать, о, щось то нашого тата чи нашої мами щось то помінялося. Сьогодні була в нього якась особлива служба, чи особлива проповідь, чи особлива молитва, чи особлива сповідь, чи особливе Слово Боже, яке ми сьогодні роздумуємо. І тут ця довга Євангелія, але таке враження, що над цим тут така як бездонна, глибока криниця, де постійно ми щось роздумуємо, щось нове знаходимо, і той Дух Божий, який тут сидить у Божому Слові, до нас звертається і промовляє, то можна роздумувати не, не тільки раз у рік, а, знаєте, нараз можна відповіді знаходити практично кожного дня. Просімо Господа Бога тої благодаті, якої потребує зараз наше серце, наші, наші душі, а особливий спосіб оцю, оцю спрагу тої війни, яку ми зараз переживаємо, і наше воїнство, і, і, і всі волонтери, і всі ті люди, які безпосередньо беруть участь у тому, що і там Господь сидить біля тої криниці. І то, здається, та криниця висохла давно, і вона давно вже не може давати ту спрагу людську, тому що там є тільки смерть, там тільки є ненависть, там тільки є вся підлість, злоба, більше нічого немає, але Господь і туди входить. Христове Воскресіння полягає на тому, що Він увійшов в ціле людське життя, а не тільки якусь частину, ту, яку ми там йому гарно так припасували, чи так сказали, такий гарний, гарний порядочок зробили, але ще Господь хоче увійти в ціле наше життя. То і туди його треба запросити, запросити його, його благодать у ті всі наші, наші ті місця, де вони потребують ще зцілення, також переосмислення, ну і так само, щоб ми разом з Господом Богом, ідучи цією дорогою, черпали цю воду, щоб вона нам давала життя вічне. Просімо про ці дари. Христос воскрес!